Воїнам ЗСУ, які стоять на захисті Харківщини від ворога, передали автівки, дрони та інше необхідне обладнання. Все це вже найближчим часом буде працювати на фронті. Це допомога від харківського бізнесу та мера міста Ігоря Терехова. Наголошують, співпрацюють з військовими на постійній основі, тож завжди в курсі про наявні потреби.
Сьогодні ми передали військовим, які працюють на харківському напрямку. Сьогодні було передано 9 машин: реби, дрони, FPV, EcoFlow, Starlink, все те, що було потрібно військовим. Запити є постійно, тому що ми постійно допомагаємо військовим. Наприклад, зараз є дуже велика потреба у дронах, у пікапах. Тому ми завжди закупаємо, ремонтуємо та передаємо нашим військовим. Наступна партія вже готується також.
Техніку та обладнання отримали підрозділи ППО, СБУ Національної гвардії та 92-ї окремої штурмової бригади. І така допомога, наголошують захисники, є вкрай необхідною, особливо зараз, коли ворог активізувався в області.
Підрозділ стоїть зараз на самому загрозливому напрямку, виконує бойові завдання і дуже часто та техніка для виконання наших бойових завдань виходить з ладу. І завдяки діям хлопців, які забезпечують, допомагають забезпечувати наші підрозділи, щоб нам легше було виконувати задачі по обороні міста Харкова, міста Героя Харкова. Тому ми їм дуже вдячні і низький поклін всім, хто приймав участь для забезпечення нашого підрозділу.
І завдяки злагодженим діям всіх небайдужих військові отримують своєчасну підтримку, адже своїм прикладом хочуть показати, що необхідно підтримувати воїнів, які захищають Харків.
Ворог питається пробити нашу оборону для того, щоб підійти якнаймога ближче до міста. А це вже загроза артобстрілів і таке інше. Тому зараз повинна наша громада, громадяни Харкова повинні згуртуватися для того, щоб не допустити цього. А це можливо завдяки тому, що всі активно повинні працювати, допомагати для того, щоб наші підрозділи були своєчасно забезпечені. Тому що ворог вогневе зусилля дуже, дуже велике, починаючи від мінометів, заканчуючи кабами, які по нашим позиціям, буває таке, що по 30 кабів за день приходить по нашим позиціям. І це повинні всі зрозуміти, що наша можливість тримати там оборону залежить від того, наскільки забезпеченими будуть наші підрозділи. Тому на цей час я вважаю, що кожен харків'янин повинен свій внесок вкласти для зміцнення оборони міста Харкова.
Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Юрій Бобикін. Харків. Новини.